Сьогодні поговоримо з вами, як розбирати взагалі матрицю і як її читати. Ви можете подивитися в калькуляції, зараз я вам покажу, як це зробити, матрицю долі, але там дуже багато помилок буває. Краще я рекомендую робити це вручну. Ось розпечатайте собі, наприклад, такий шаблон по матриці і розрахуйте її, потім, відповідно, починайте її читати. Шаблон можете взяти там в інтернеті, дуже багато різних є. Є окремо це сама матриця, є з картою здоров'я. Тобто розпечатали, розрахували. Як розрахувати, ви дивитесь в моїх попередніх відео свою матрицю чи матрицю іншої людини. Якщо вам лінь і ви хочете подивитися свою матрицю, набираєте в пошуку розрахунок матриці долі. Знайшли. Вам ось тут висвітилося така от персональний розрахунок матриці долі. У всіх сайтах по-різному, але в загальному там дуже схоже все. Наприклад, вибираємо жінка, пишемо ваше ім'я або ім'я тієї людини, яку розбираємо. Наприклад, давайте візьмемо, хай буде Катя. Дату народження, давайте візьмемо, хай буде дванадцятого нуль шостого дві тисячі п'ятого. Вписали це і розраховуємо. Розрахували, у нас з'явилася ось така матриця. І тепер починаєте читати. Тобто ви або тут дивитесь, або дивитеся на такому листочку, на шаблоні, який сам розраховуєте. Тут не буде помилок, так як ви самі розраховуєте. В таких калькуляціях в інтернеті дуже багато помилок, особливо у цих маленьких енергіях. У цих породу, що йдуть маленькі енергії, то часто бувають помилки. Відповідно, якщо тут є помилки в маленьких енергіях, то вся матриця буде не відповідати реальності, так як тут у нас часто стоять якісь програми, і тому, відповідно, краще самостійно вручну вираховувати матрицю. Ну, давайте візьмемо по цьому прикладі, як ми будемо читати цю матрицю. Для початку ми дивимося три основні енергії людини: візитну карточку, талант і зону комфорту. Візитна карточка – це те, як бачать людину в соціумі, яким вона хоче здаватись, яку маску одягає. Тут у нас дванадцята енергія, енергія повішеного. Тобто, на перший погляд, ця особистість дуже спокійна, врівноважена, хоче намагатися бути такою чесною, правильною, відповідальною, всім допомагати, бути милосердною. Іноді так, вона може там зависати, не знати, як робити вибір. Також дванадцята енергія говорить про те, що вона нестандартно мислить і може відрізнятися від інших людей, наприклад, своїм зовнішнім виглядом. Може не так думати, як інші люди, тобто під своїм кутом дивитись на життя. Оце буде зовнішній вигляд цієї людини.
Також це людина, яка вміє накопичувати матеріальні блага, вміє слідкувати за собою, досить педантична, може бути впертою, коли вважає, що вона права. Тобто зовнішній вигляд людини досить такий складний по дванадцятому аркану. Він може здаватися досить благим і хорошим, але насправді тут у нас грає роль інші енергії. Ну, зараз ми розберемо. Йдемо далі. Шестірка – це наш талант, вища суть, тобто те, що людина по максимуму може вивести в плюс. Шоста енергія нам говорить про те, що ця особистість досить товариська, любить свята, любить відпочивати, з нею весело, з нею комфортно. Там, де вона з'являється, знаєте, таке свято утворюється. Тобто вона досить така товариська і комунікабельна. Вміє за собою слідкувати, гарно виглядає, любить комфорт і красу. Далі йдемо до середньої енергії, це зона комфорту, відповідно, це характер людини. І тут у нас стоїть п'ятірка, ієрофант, верховний жрець. Тобто ця людина у нас розумна, вона любить здобувати знання, постійно навчатись, може бути духовною, може постійно розвиватися, навчатися, тягнеться до сім'ї. Так як п'ятірка – це у нас такі люди, які вони, у них є свої особисті сімейні цінності, можна сказати. Тепер дивіться, оці дві енергії в нас можуть впадати в мінус, тобто йти в плюс вгору або в мінус, так як вони йдуть у нас по лінії неба, а небо у нас, вибачте, по лінії землі, а земля у нас нестабільна, мається на увазі, що ці енергії йдуть на стику, тобто це у нас тут плюси, тут мінуси, ну приблизно я вам так розповідаю. І вони можуть впадати в плюс або в мінус. Ця енергія стабільна. Тобто, дивіться, дванадцятка в мінусі, ця людина може бути впертою, досягати успіху і, і, йти по головам, тобто дванадцятий аркан повішений має багато мінусів в собі, бути таким самовпевненим, наприклад. А п'ятірка – це люди, які, знаєте, люблять повчати, доказувати всім, що вони самі розумні. У них часто буває інтелектуальна гординя, немає у них такого духовності взагалі, немає сімейних цінностей. Тобто по трьох енергіях ми склали собі портрет цієї людини. А що це за людина? Вона досить сильна, розумна, але в той же час легка в спілкуванні, і зовнішній вигляд має досить такий якийсь благий, може навіть так мати такі ніжні якісь риси лиця, допустимо, якщо це хлопець. Дивимось далі, тобто вияснили оці три енергії, спускаємось вниз, і нам важливо визначити кармічний хвіст. І тут у нас кармічний хвіст воїн, а це у нас серйозна особистість. Тобто це люди, які в минулому житті були воїнами, вбивали за ідею, завжди впиралися, стояли на своєму, Ділили світ на чорне і біле, тобто вони вперті, такі самовпевнені, самозакохані і досить складні в спілкуванні і взагалі в житті. Якщо ми беремо теперішнє життя, відповідно, ця людина, вона сама по собі воїн, душа воїна. Вона прагне завжди відстоювати свої інтереси, завжди намагається з усіма конфліктувати, щось доказувати. Її ще вищі сили кладуть такі умови, там, де треба, наприклад, вирішувати конфлікти мирним шляхом, а вона навпаки постійно спорить, постійно щось доказує, вступає в конфлікти, в бійки. Тобто досить складний кармічний хвіст саме в комунікації. Не вміє спілкуватися взагалі з людьми, хоч їй потрібно, потрібно вчитися. Якщо, наприклад, у вас є кармічний хвіст дванадцять, дев'ятнадцять, сім, і ви досить комунікабельні, то ви вже йдете в пропрацювання. Також цій душі не можна йти на війну, так як вона буде повторювати сценарій минулого життя. Як пропрацювати? Не бути конфліктним, впертим, самозакоханим і позбуватися інтелектуальної гордині. І також не впадати в такий стан жертви по дванадцятому аркану, коли, наприклад, а він тут у нас входить в зону відносин, коли, наприклад, ви стаєте жертвою у стосунках. Все, розібрали ми кармічний хвіст, а це важливо, так як ми часто живемо по сценарію кармічного хвоста. Йдемо далі. Ми дивимось матеріальну карму. сім, дев'ятнадцять, дванадцять. Для початку розбираємо сьому енергію. Ця енергія нам говорить про задачу душі на матеріальному плані. Тобто цій людині до сорока років потрібно вирішити питання на матеріальному плані з сьомою енергією. Сімірка – це у нас колісниця. Їй потрібно постійно рухатися, класти цілі, йти до них, подорожувати, їздити, не сидіти на місці взагалі. Рутина – це буде не пропрацювання сьомої енергії на матеріальному плані. Взагалі матеріальна карма для нас дуже важлива, так як ми живемо на матеріальному плані. Далі у нас оці дві енергії, дев'ятнадцять і дванадцять, розповідають про те, як ми заробляли гроші в минулому житті, і як ми по інерції тратимо ці гроші в цьому житті, і що неправильно з ними робимо. Якщо ми візьмемо в загальному ці дві енергії, дев'ятнадцятку і дванадцятку, ну дивіться, тут людина могла бути, наприклад, якимось держслужбовцем або, наприклад, працювати в сімейному бізнесі. Дванадцята енергія говорить про те, що вона могла бути якоюсь такою досить доброю і милосердною, могла займатися благодійністю в минулому житті. Також ця енергія говорить нам про блокування фінансового каналу. Якщо ви її не пропрацюєте, гроші не будуть приходити до вас.
Дивіться, якщо ми беремо дев'ятнадцятку, що, на що ми тратимо гроші в цьому житті по інерції з минулого? дев'ятнадцята енергія нам говорить про сім'ю, про задоволення життям. Тому, відповідно, по цій матеріаль... ну, по матеріальному цьому, по матеріальній кармі видно, що ця душа тратить гроші, наприклад, на сім'ю, на те, щоб сяяти, тобто на себе, на комфорт, наприклад. Якщо ми беремо дванадцяту енергію, що не так ми робили з грошима? Можливо, забагато віддавали іншим людям. В цьому житті відбувається те саме. Тобто благодійністю займаєтесь або іншим людям допомагаєте і тратите гроші на інших людей. Це я вам окремо по енергіях розповідаю. Також у нас тут може стояти програма і в цій позиції, і в цій, і тут. Але вже програму ми розбираємо в самому кінці. Для початку розбираєте тільки енергії. Йдемо далі. І в нас тут з вами оця, оці три енергії, це у нас зона відносин. Оце сама важлива енергія в зоні відносин, так як вона говорить про основне ваше пропрацювання в стосунках. Якщо тут стоїть дванадцята енергія в цієї душі, значить людина часто попадає, можливо, в аб'юзивні відносини. Вона намагається догодити своєму партнерові, бути доброю, милосердною, через що завжди стає жертвою цих відносин. І поки вона не навчиться любити себе, відстоювати свої інтереси, не бути, як то кажеться, козлом відпущення у цих відносинах, то ця дванадцятка буде в неї в мінусі і постійно буде повтор сценарію, партнери будуть змінюватися, а вона постійно буде потрапляти в ті самі ситуації, в якісь аб'юзивні відносини. А далі у нас оця енергія під сердечком говорить про нашого ідеального партнера. вісімнадцята енергія – це місяць. Тут підійде партнер такий містичний, загадковий, можливо, такий, що займається магією і езотерикою, той, що має внутрішній такий глибокий світ, той, що розуміє на духовному плані. Ми можемо також перевірити, чи партнер вам підходить, якщо у нього в матриці долі стоїть оця вісімнадцята енергія у цій позиції або в цій. Ну, рідко тут буває, тобто отут. Тут не може стояти, але взагалі, якщо ви хочете подивитись сумісність, ну, іноді воно програється, іноді ні, то ви дивитеся, оця енергія, яка у вас тут стоїть, вона має стояти в, в цих позиціях. Тобто візитна карточка, талант і зона комфорту. Значить, це ваш ідеальний партнер. Допустимо, якщо би тут стояла у нас п'ятірка, а в нього в матриці була би п'ятірка тут, тут або тут, значить, це ваш ідеальний партнер. Добре. Стосовно ще цієї енергії, ця енергія нам також говорить про те, як нас бачить протилежна стать. Якщо тут дванадцята енергія, значить вас бачать таким ніжним, милим, таким, що завжди піде на уступки, тому і, відповідно, впадає в якусь жертовність. А якщо у нас тут, допустимо, п'ятнадцята енергія, то люди вас бачать такою сексуальною, привабливою, красивою, самовпевненою. Якщо у нас тут буде, допустимо, ну хай сімірка, тобто сильною особистістю, з такими чоловічими енергіями, людиною, яка не сидить на місці, активною, з якою постійно весело, вона постійно в русі, кудись спішить, щось робить. Ну і шоста енергія, вона стоїть на стику між цим зоною відносин і зоною фінансів. Ця шестірка дуже важлива в матриці долі, взагалі оця зона. Дивіться, так як вона впливає у нас на зону відносин і зону фінансів. Тому її треба виводити в баланс, щоб було все добре і в стосунках, і у фінансах. Якщо ми беремо на стосунки, то шестірка нам буде говорити про те, що її треба тримати в балансі і в стосунках проявляти любов, любити себе, вміти любити, не зациклюватись на іншому партнеру, вміти робити вибір, щоб партнер не впливав на нього. Йдемо далі, і у нас оце йде вже зона фінансів. Дивіться, зону відносин ми розбираємо з кармічного хвоста. Оцю енергію, цю і цю. Зону фінансів навпаки, з цієї енергії починаємо сюди. Так, ось у нас ця зона. дванадцята енергія, як я вам вже говорила, її потрібно пропрацьовувати, щоб відкрити фінансовий канал. Тобто спочатку ми пропрацьовуємо, ой, вибачте, матеріальну карму, а потім спускаємося до фінансового каналу. Дванадцятка, якщо вона у вас пропрацьована, тобто ви досить милосердні й добрі, але в міру. Також думайте про себе і проявляйте креативність, якщо це стосується фінансів. Придумуйте різні ідеї. Тому так, у вас відкривається фінансовий канал. Дивимося вісімнадцяту енергію під, під доларом. Що це таке? Це ваша ідеальна професія, яка вам підійде. Ми рідко вибираємо цю енергію в професії. Ми частіше вибираємо або по талантах, або по, по призначеннях соціальному чи особистому. Ця енергія більш нам говорить про пропрацювання в будь-якій сфері. Якщо ми пропрацюємо цю вісімнадцятку, у нас з грошима, відповідно, все буде добре. вісімнадцята енергія – це місяць, тому цій людині дуже добре пропрацьовувати в собі магічні здібності, своїми думками і бажаннями впливати на свій матеріальний світ, особливо на сферу фінансів. Вірити в те, що вона за допомогою своїх думок може змінити своє матеріальне положення, наприклад. Також це говорить про те, що так можна займатися саме в сфері магії і езотерики, допустимо. Якщо ми беремо цю шестірку на зону фінансів, вона нам буде говорити про те, що вам потрібно завжди вміти робити вибір в роботі. Тобто можете часто сумніватися, як поступити, якою діяльністю займатися, тому шестірка тут говорить про вибір. Розібрали коротенько оці дві зони. Йдемо далі.
Якщо ви розбираєте матрицю собі, то, відповідно, ви зразу подивилися і все зрозуміли. Але коли іншій людині, то ви можете описувати це словами, або ж можете на листочку це все записати і вислати людині там, або розповісти. Дивіться, далі у нас з вами, давайте візьмемо звідси, іде дитячо-батьківська карма. По-інакшому вже ми будемо трактувати тут дванадцяту енергію. Це, ця енергія в дитячо-батьківській кармі буде розповідати про те, навіщо ми прийшли в нашу сім'ю, чому ми хочемо навчити наших батьків. По дванадцятій енергії тут говориться про те, що душа прийшла навчити батьків милосердя і доброти, а також креативності. Одинадцята енергія говорить нам про те, як нас виховують, і, відповідно, наша внутрішня дитина, одинадцятий аркан. Тобто батьки тут досить суворі, можуть в таких суворих умовах виховувати дитину. Як, в принципі, може бути і баланс, можуть як і любити, так і наказувати. Так як внутрішня дитина одинадцятка, це дуже дитина сильна, впевнена в собі, взагалі росте в таких умовах, які її закаляють, наприклад. І сімнадцята енергія – це ваші діти, як ви будете з ними взаємодіяти. Тобто ви будете такою зірковою мамою чи татом, можливо, будете творчою людиною, яка буде надихати своїх дітей, або, наприклад, будете розкривати таланти якісь творчі в дитині. Ці стосунки будуть дуже гарні по сімнадцятій енергії. Тобто такі якісь духовні, яскраві з дітьми. Добре, йдемо до талантів. Оця енергія талантів говорить нам про напрацьований талант з минулого життя. Той, що людина набула в минулому, і вона мислить по цьому таланту. Тут сімнадцята енергія. Тобто ця душа в минулому житті мала якісь, скоріш за все, творчі здібності, або була зіркою, була якоюсь яскравою, креативною, такою, що відрізняло її від інших людей. В цьому житті вона думає як зірка, тобто вона вважає себе яскравою, креативною, творчою, можливо, навіть так виглядає. Це не значить, що вона там може там бути неймовірно вродлива, але вона буде відрізнятися своєю якоюсь харизмою, своїм зовнішнім виглядом, тим, як вона одягається. Одинадцятий аркан – це талант, через який ми проявляємо себе в соціумі. Відповідно, тут одинадцята енергія. Вона говорить про те, що ця душа дуже сильна, вона завжди досягає успіху, наприклад. Якщо вона кладе ціль, вона йде до неї. Тут багато дуже енергії, сили, внутрішньої і зовнішньої, що допомагає їй бути успішною в суспільстві.
Добре, тепер дивимось оці дві енергії. Вони нам говорять про прагнення душі і серця. І тут стоїть шістнадцята і двадцять друга енергія, вежа і дурень, такі противоречиві дуже енергії. шістнадцятка говорить про те, що ця душа прагне до постійних змін. Вона не хоче жити в рутині, вона хоче змінювати цей світ, змінювати своє життя і людей навколо. Може легко переживати якісь труднощі в житті і йти вперед. Може мати таку руйнівну енергію, за допомогою якої буде змінювати все навколо. двадцять друга енергія, прагнення душі і серця, говорить про легкість. Тобто в той же час вона досить така легка в спілкуванні, може бути частково такою безвідповідальною, може бути, до речі, творчою. Тут багато творчих енергій цієї людини, зверніть увагу, сімнадцять, сімнадцять, двадцять два. Тобто, відповідно, вона прагне до проявлення, наприклад, своїх творчих якихось здібностей, не зациклюється на матеріальних благах, допустимо, більше для неї важливий духовний світ. Добре, дивимось далі. Оце у нас код внутрішньої сили людини. Ми можемо читати окремо, тобто цю енергію зону комфорту, можемо читати цю енергію як сила роду, і можемо читати оці три енергії як код внутрішньої сили людини. Тобто ви описуєте характер, ви описуєте цю десятку, це те, що вам дали два роди, в принципі, в плюсі. Десята енергія – це зв'язок з вищими силами, легкість, везучість в житті. Якщо ми беремо код внутрішньої сили, ну тут у нас стоїть програма, по програмах, знаєте, трошки легше визначати, тут у нас буде висока духовна місія об'єднання. Але спробуємо розібрати, що таке код внутрішньої сили. Це та сила і енергія, яке, яка дає вам е, виживання, яка допомагає вам проявляти себе в соціумі, і це те, чого ви хочете в соціумі. Часто називають кодом сексуальності, але воно насправді не програється. Знаєте, щоб зрозуміти, наскільки сексуальна людина, подивіться її свадхістану, тобто оцю енергію, оцю і оцю, і ви все зрозумієте. І тут, допустимо, у нас стоїть жертва кохання, якщо я не помиляюсь, дві дванадцятки і шестірка програма. А тут взагалі, про що це говорить? Що сама людина розумна, впевнена в собі, багато вчиться, довіряє вищим силам, везунчик долі, часто проживає таке циклічне життя і нормально в цій, крутитися в цьому колесі. П'ятнадцята енергія говорить про те, що ця людина все-таки любить отримувати задоволення від матеріальних благ, хороший психолог, дуже добре розуміє людей. Я вам коротенько так розповідаю, просто послідовність, як розбирати матрицю долі. Взагалі, коли ви описуєте матрицю, там виходить, напевно, на тридцять-п'ятдесят сторінок, якщо не більше, ну, дивлячись, яка матриця і скільки зон ви розбираєте. Іноді ви можете просто розібрати, допустимо, оці три енергії і кармічний хвіст, і це так в загальному людині розповісти, хто вона. Але коли ви всю матрицю розбираєте, то це довго.
Як ви можете окремо розбирати, наприклад, особистий квадрат. Тобто оце, це, це і це. Ну і відповідно ці дві зони. Можете розбирати родовий квадрат окремо. Це у нас оці зони. Бачите? Тобто, дивіться, розібрали оце все. Дивимося далі з вами оцей родовий квадрат. Тут у нас по роду батька вісімнадцять п'ять п'ять. У нас стоїть програма «Магічні знання» або ідеалізація сім'ї. Можемо трактувати окремо по енергіях, а можемо читати як програму. Взагалі всю матрицю, якщо у нас іде совокупність трьох енергій, ми можемо читати як програму, можемо читати окремо енергії. І так, і так буде вірно. Дивлячись, наскільки ви взагалі володієте цими знаннями, але пробуйте для початку читати окремо всі енергії. Тобто, дивіться, коротенько, по роду батька, вам передалися здібності в магії, і вам передалися духовні знання, сакральні знання, тяга до, взагалі до різних знань, тяга відкривати в собі це все. Також ці енергії нам говорять, це в плюсі в нас йдуть таланти по роду батька, що ви зациклені на матеріальних, на матеріальних, вибачте, на сімейних цінностях, тобто для цієї людини важлива сім'я. Часто, до речі, в кармічного хвоста воїна стоїть програма вісімнадцять п'ять п'ять, що говорить про те, що ці люди рідко зраджують, вони досить стабільні в стосунках. Спускаємося вниз, по роду батька йде чотирнадцять шість дев'ятнадцять. Це в мінусі. Тут теж може бути програма, але розбираємо окремо. чотирнадцятка в мінусі, нема балансу. Шестірка. Людина не любить себе або не вміє робити вибір. Дев'ятнадцята енергія. Може бути досить горделивою, обпалювати своєю владою і силою. Дивимось рід матері тринадцять, чотири, вісімнадцять. Тринадцятка в плюсі. Людина швидко трансформується, забуває старе, іде в нове. Четвірка говорить про такий статус, силу, внутрішній стержень, матеріальні блага. Тобто рід матері нагородив ту сильну енергію, що ця душа може бути такою успішною в бізнесі, допустимо. І знову тут вісімнадцята енергія, яка говорить про магічні знання і здатність до магії по роду матері. Внизу у нас дев'ятнадцять, сім, шість в мінусі. Дев'ятнадцятка, бачите, і тут, і тут у нас іде. Це говорить про горделивість, про невміння отримувати задоволення від життя. Наприклад, людина така, знаєте, депресивна, не вміє бути оптимістом. Можливо, така, для неї важливі можуть бути ще матеріальні блага по дев'ятнадцятій енергії. Сьома енергія. Нема руху, нема цілі. Шестірка, знову ж таки, немає вибору, не знає, як його зробити, не вміє любити себе. Тут у нас шестірочки повторяються, тому, відповідно, більше впливають на цю особистість. Тобто, оце ми в загальному так розібрали основні енергії. Ще ми можемо з вами розібрати прогностику. Бачите, навколо у нас ідуть такі циферки. Тобто на кожен рік подивитися, в якій енергії буде проживати ця людина. Також ми вже окремо можемо читати чакри.
Які проблеми є в чакрах і як їх читати. Подивитися, окремо у мене є відео на цю тему, карта здоров'я називається. Ще ми можемо подивитися, відповідно, програми по лінії роду чоловіка і по лінії роду жінки, тобто по батьковій і по материнській лінії. Тут часто стоять різні програми. Далі ми дивимося призначення особисте, соціальне і духовне. Ще ми можемо з вами, давайте вернемось назад, це окремо будемо з вами розбирати. По призначеннях, дивіться, карта здоров'я окремо і призначення є окремі відео, як їх читати і як їх взагалі розбирати. Добре, вертаємося сюди. Коли ви розбираєте цю всю матрицю, потім ви можете перевірити, які є програми у людини. Як це найпростіше зробити? Берете три енергії і пишете в пошуку, забиваєте програма там дванадцять, одинадцять, сім в матриці долі, програма вісімнадцять, п'ять, п'ять в матриці долі, програма шість, сімнадцять, одинадцять в матриці долі. І ось так по всій матриці можете передивитися, які у вас є програми. Обов'язково звертайте увагу, на якій зоні стоїть ця програма, так як одна програма в різних зонах може по-різному програватися. Пробуйте, потрошки вчіться. Матриця взагалі досить складна, тут дуже багато матеріалу, інформації, але поступово, я думаю, ви зможете це опанувати, головне бажання. А хто хоче більш глибоко вивчати матрицю долі, кармологію, запрошую вас до себе на курс. Пишіть мені в коментарях.